Друзі, я вас вітаю на моєму каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про американську акторку Анджеліну Джолі. Вона, до речі, не тільки акторка, вона і людина з дуже добрим серцем. І в Україні вона була два рази. Ось нещодавно вона була в Херсоні. І на початку війни, коли всі боялись їхати в Україну, коли ми тут з вами жили, це наче був травень, Анджеліна приїздила до Львова. Я Анджеліну дуже поважаю, вона мені дуже подобається. Вона талановита акторка. В минулому році, навіть не в минулому, навіть в 24-му році вийшов фільм, який має назву «Марія». Хто не дивився цей фільм, подивіться, це дуже якісно, гарно знятий фільм, дуже якісна робота, вона там виглядає неймовірно. В цьому фільмі вона грає оперну співачку Марію Каллас. Я, до речі, цей фільм, вам скажу таку таємницю, відкрию, два рази бачила в кінотеатрі. Я спочатку подивилася цей фільм, а потім пішла знову в кінотеатр, були постійні тривоги, я то виходила, то, ну, це ви розумієте, так, коли ця тривога. Спочатку наче подивилася Чаклунку, а потім Марію. Ну, коротше, це був якийсь один день, що я пішла в кіно і на Чаклунку, і на Марію. Це якось дуже довго там була, але мені такий кінодень дуже сподобався. І в цьому відео я хочу з вами поговорити на тему минулого, якихось минулих моментів, тому що коли я там чую, люди там говорять про роботу Анджеліни Джолі, то в цілому вони там кажуть містер та місіс Сміт, або Лара Крофт, або Малефісента. Драматичних ролей люди не називають. Для мене особисто найкращі ролі Анджеліни були, це все ж таки, напевно, кінець 90-х, початок 2000-х. Це два фільми, про які сьогодні ми так поговоримо про її життя. І, до речі, мало хто знає, я ніколи цього не чула, але зараз я це скажу. <laughs> Вже живіть з цією правдою. Анджеліна nepo baby, її батько супервпливовий на той час і знаменитий актор Джон Войт, а матір, акторка, вона, ну, як, була початківицею, але потім вона присвятила себе дітям, брату Анджеліни і Анджеліни. Це Маршелін Бертран. І Анджеліна народилась 4 червня 1975 року. Цікавий факт про неї – це те, що її батько від них пішов, і матір виховувала її і брата самотужки. Анджеліна в 14 років вже жила з хлопцем. З нею вже жив хлопець, і матір була цьому не проти. Але в молодому віці в неї була депресія, вона переживала депресію. Оці два фільми «Джия» та «Перерване життя», навіть якось більше, мені здається, «Перерване життя» неправильно переклали назву, «Перервана дівчина», якось, ну, також так сенс втрачається, все ж таки, хай буде «Перерване життя». Вона спочатку грала в Джия. Чому Джия не була номінована на Оскар? Тому що Джия знімалась для телебачення. Фільм оминув кінотеатри. Фільми, які оминають кінотеатри, їх потім не номінують на Оскар. Хоча на Золотий глобус номінація була, і Анджеліна отримала Золотий глобус. Перерване життя вона отримала вже Оскар як за кращу жіночу роль другого плану. Чим от ці фільми унікальні і чим вони похожі? Тим, що Анджеліна свого часу використовувала принцип Лі Страсберга. Лі Страсберг – це в минулому актор, а потім коуч по акторській майстерності. Він вчив Мерлін Монро, Марлона Брандо, і Анджеліна грала по його методиці. Методика Лі Страсберга була в тому, вона, до речі, дуже травмувала свого часу Мерлін Монро, що ти повинна згадати усі свої травми, переживати ці травми, якщо там в тебе якийсь там, я не знаю, ти хочеш грати якусь емоцію, то тобі потрібно згадати подібну емоцію з твого минулого і зараз намагатися її відтворити. І Анджеліна грала Джиу, вона ні з ким не бачилась, вона ні з ким не спілкувалась, вона вживала заборонені препарати, і вона жила дуже таке складне життя, щоб гарно висвітлити характер Джи. І вона ні з ким не спілкувалась. І коли там хтось телефонував, вона казала: мені не можна з вами розмовляти, я покинута, я одинока, в мене нема нікого, будь ласка, не... Ну, їй потрібно було в цьому жити. Люди, які грали, вони повинні постійно були бути в цьому важкому стані. І, звісно, я думаю, що після такого відбуваються різні зміни. І ось оці темні, найтемніші часи в житті Анджеліни, вони припали саме на кінець 90-х. 19-22 роки вона намагалась декілька разів покінчити з собою. У неї була депресія, вона вживала, вона сама казала, що вона вживала абсолютно усі заборонені речовини, які були. Вона намагалась боротися з депресією, вона намагалася боротися з тим, що її покинули в дитинстві, що її покинув батько. Вона намагалась боротися з всіма проблемами, які в неї були. І, наприклад, от як я читала різну інформацію про те, як вона стала відомою, ну от знаєте, якось от тут є якась прогалина, і завжди прогалина є у Nepo Babies, як вони стають відомими. Переходу з того, як їм хтось там допоміг, там хтось з батьків, хтось там приніс цей контракт, чи там привів в цю студію. Вона спочатку була моделлю, але все одно вона, до речі, прибрала Войт, прізвище Войт свого батька з свого прізвища і стала просто Анджеліна Джолі. Джолі – це не прізвище її матері, це просто її ім'я. Типу, в Америці називають двома іменами. І ось її ім'я було Анджеліна Джолі Войт. І от Войт вона прибрала, і Джолі стало її <clears throat> stage name ом. І вона розповідала, що вона себе різала. Вона розповідала абсолютно про ці всі важкі речі, як я розумію, для того, щоб вберегти майбутнє покоління людей чи людей, наприклад, які знаходяться в такому ж самому становищі, щоб допомогти цим людям вибратись, тому що це дуже небезпечно, це дуже страшно, і люди, ну, реально повинні звертатися за допомогою, якщо вони знаходяться в стані залежності, повинні зрозуміти, що це можна побороти, що є приклади того, що Є відомі люди, які це побороли. Вона була справді в дуже-дуже-дуже-дуже важкому стані, тобто вона вже була при смерті абсолютно. Була така риса, найтемніші її часи життя, в неї була така риса, це розочаровуватися в своїй грі. Типу, вона побачила, що вона погано грала, і вона така, ну, потрібно найняти на себе кілера. Вона реально хотіла на себе декілька разів найняти кілера, щоб кілер її, ви розумієте, що зробив, тому що вона вважала себе бездарною. І люди, які там, наприклад, знають її по «Містер та місіс Сміт», вони не знають, що от була Анджеліна, яка боролась, яка, ну, наприклад, прихильники, так, такі там люблять голлівудську Анджеліну, цю з гарними голлівудськими локонами, неймовірно ідеальне обличчя. Це все, це ж потім вже все прийшло після того, як вона одужала, після того, як в її житті з'явились сенси, де не просто це було життя від ролі до ролі, і вона відчувала постійно себе кинутою, тому що вона була цим персонажем, вона проживала цього персонажа. Джиу та Лізу з «Перерваного життя». Абсолютно різні, абсолютно не схожі одна на одну. Джиа – це жертва, а Ліза була соціопаткою. Вона була жертвою, звісно ж таки, але фільм її відкриває. До речі, фільми «Перерване життя», воно непогане, його подивитись можна. Там неймовірний каст, там грає головну роль Вайнона Райдер. І я обожнюю, обожнюю просто Брітані Мьорфі. Вона грає Дейзі, наче дівчину звали, Вайнона Райдер грала Сюзан. Але, на жаль, в фільмі були дуже поверхнево показані якісь психологічні елементи. Якось, я думаю, можна було все ж таки залучити більш психіатрів, психологів, людей, які розуміються дуже добре на людських душах, і щоб ці люди якось допомогли більш скоригувати сценарій до того, щоб ми могли якось більше проникнутися цими персонажками, тому що «Перерване життя», Ліза, вона така просто агресивна, ми просто бачимо агресивну Лізу, але ми дуже віддалено розуміємо, чому це з нею. Але так, і коли я бачу, що кажуть, там, Анджеліна грала одинакові ролі, вони були абсолютно не одинакові. Абсолютно. Джиа була такою людиною, яка прожила, як там Candle in the Wind. Вона дуже швидко померла, вона померла від СНІДу. Вона вживала заборонені речовини. І Анджеліна на той час також, коли грала Джиу, їй було дуже страшно вже в процесі цього всього, тому що персонажка Джиї була дуже перепліталась з життям самої Анджеліни. Якось є таке відео, я його не буду тут ніде прикріпляти. Наркодилер знімає Анджеліну, як вона розмовляє наче з батьком по телефону, де вона в дуже жахливому стані і де вона ось-ось вже може абсолютно скоро померти.
От вона за цю роль Джей отримала «Золотий глобус», потім вона ще там грає, ще якісь не роль була, але така дуже класна робота була це саме Лізи з «Перерваного життя». І за цю роль вона отримала Оскар. І вона на Оскарі, от чим Анджеліна була дикою, тим, що от на Оскарі вона з'являється зі своїм братом, і от вони там цілуються. І от оцей момент, те, що у неї з братом якісь дуже дивні, неймовірно дивні стосунки, а також шокує громадськість. Таким життям жила, ну, я не знаю скільки, ну, вона доволі довго жила. Хтось каже, що це було декілька місяців, це, я думаю, було років 7. Якщо вивчати так, ким вона була, що вона робила, як вона грала, як вона грала через біль, через це все, то все так, в принципі, і було. Потім, коли вона почала займатися гуманітарною допомогою, коли вона побачила, як люди живуть в неймовірно бідних країнах, як люди страждають, і вже після того, як у 2002 році вона усиновила свого першого сина, то тоді вона вже як відчула полегшення, щоб вийти реально з цих жахливих епізодів свого життя, потрібно дуже багато чого зробити. Потрібно, знаєте, змінювати на 180 градусів своє життя, дивитись в сторону чогось іншого. І вона побачила просто цю сторону материнства. Потім вийшло два фільми Лара Крофт. В неї брали аналізи сечі на заборонені речовини. Всі ми знаємо про ці її ролі «Містер та місіс Сміт». Я вам скажу таку річ, я ніколи цей фільм не бачила. От «Джиу» та «Перерване життя» бачила декілька разів. Марію, як ви розумієте, бачила декілька разів. Я бачила Малефісенту, я бачила Підміну. Крутіші це були кінець 90-х. Я це не кажу в плані того, що там ви використовували метод гри Страсберга. До речі, Страсберг, Лі Страсберг, він був наче з України. Він народився в місті Буданів. Село в Україні, так, уявіть, Тернопільська область. Його батьки іммігрували до США у 1908 році. І вчив він таких акторів та акторок, як Пол Ньюман, Аль Пачіно, Мерилін Монро, Джейн Фонда, Дастін Гофман, Роберт Де Ніро, Марлон Брандо, Мікі Рурк. Помер він в 82-му році, йому було 80 років. До речі, уявіть, він народився 17 листопада, а помер 17 лютого. Як ви розумієте, він не міг навчати Анджеліну, але вона вчилась саме по його методу. Про цей, до речі, метод можна дізнатись і навіть зняти про нього відео. Зараз Анджеліна нам відома більше своєю гуманітарною роботою. Але те, що вона була крутою акторкою, і під час цього всього в неї відбувалися такі жахливі моменти в житті, це дивує. Дякую вам усім велике за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.